Друзі, дивіться, я вже спустилася он звідти, і я недалеко відійшла і бачу уже навіть перші яблука, перші яблунька. Вона дуже рясна, ну дуже рясна. На ній дуже багато яблук, вони такі червоні. Я розумію, що вони вже навіть стиглі, тому що вони вже опадають. Друзі, дивіться, я зайшла в цей сад, просто потрібно було пройти оцей лабіринт. І я ось отут є вхід із лабіринту вже, і я потрапила ось одразу в такий садок. Там, дивіться, вже я бачу яблука на першій яблунці. І ось такий от міні-сад, він знаходиться буквально от всередині якогось лабіринту. Там навіть його є кордони цього саду. Я тут не одна, тут поруч зі мною сім'я, мама з дітками. От, я не хочу до кінця показувати в ту сторону, тому що не хочу, щоб вони потрапляли в кадр. От, і дивіться, це ті самі яблучка, а вони вже вийшли. Так, вони вже вийшли. Дивіться, це такі самі яблука, які я бачила ще з цієї сторони паркану. Як їх дістати, я не знаю, тому що вони тільки на горі залишилися, а внизу їх уже обірвали. Вони дуже рясно опадають і гниють. І тут багато ос, тому треба трошки обережно йти. Друзі, дивіться, ось, це я вже назбирала, це під першою яблунькою. І я багато брати не буду, тому що ну, мені буде важко, у мене навіть торбочка уже не пуста, там бутилка води, там селфі-палка. А це вже другі яблучка, ось під цією яблунькою. Ну, мені здається, що вони інші, тому що вони трошки інші. Вони теж хороші, я їх кладу докупи, але це вже інший сорт. Трошки надбите, але ціленькі. І уявляєте, друзі, яблук багато можна назбирати, але потрібно приходити вчасно. Тобто тоді, коли вони не полежали хоча б один день. Тому що, дивіться, ось ці яблука на вигляд величезні, дуже гарні, але вони вже надгнивші. Ось. Дивіться, яке гарне яблуко. Можливо, воно таким уже впало навіть, з таким надгнившим боком. Бачите? Дивіться, здавалося б, це яблуко таке гарне, отак от лежало в траві. Я його повернула, а воно вже гниє. Бачите? Я зараз одненьке спробую.
І я вже пробувала, а це вже просто інший сорт. Я пробувала ось оці от, оці меншенькі перші, вони такі солодкі, друзі. Зараз я спробую оце от яблучко інше. Ммм, яке воно сочне, соковите. Друзі, по-моєму, це той самий сорт, тому що на смак і на запах таке ж саме. Дуже солодке і дуже соковите. Ммм, шкірка в нього така доволі тверда, її треба прокусувати, але м'якоть дуже соковита. І воно вже стигле. Дивіться, отаке от яблучко. Я тут ще трошки похожу навкруги яблуні, он ще навіть друга яблунька теж там бачу лежать. Тому що якщо зривати з яблуньки, то вони ще тверді і вони високо висять. Я їх не дістану. І мені багато не треба. Я, в принципі, приїхала не так за яблуками, як познімати цей процес, тобто просто показати вам. Дивіться, звідси теж виноградники. Там люди ходять. Чекайте, друзі. А то не збирають виноград вони часом, ті люди? Чи то там екскурсія? Ні, то просто люди ходять, гуляють. Але я не думаю, що там можна зривати виноград. Хіба що... А, вони ходять навколо паркану. Вони, в принципі, можуть діставати за парканом те, що можна дістати. Але мені здається, що це забороняється, тому що виноград тут не безкоштовний. Це яблука тут можна брати безкоштовно. Дивіться, як їх тут багато. Бачите? Навіть хтось складав його купками, але не взяли. Ну, багато, дуже багато, друзі. Страшенно, як багато. Опадають вони і чомусь ніхто за ними не приїжджає. Ну, бачите, їх треба збирати тоді, коли вони щойно впали і ще не почали гнисти. А ось яка яблуня. Дивіться, яка вона гарна. Яка вона красива, яблука червонобокі. Дивіться. Ще ось цю яблуньку покажу дуже рясну. Тут у садку, до речі, нікого немає, крім мене. Абсолютно. Дивіться, он там от речі залишила свої. І абсолютно нікого немає в цьому саду. Дивіться. Боже, як тут рясно, тут ще рясніша. Гілки навіть вгинаються. Дивіться, скільки наліплено яблук. Бачите?
Дивіться, що робиться. А чому за ними не приїжджають і не, не зривають їх? Ой, яке ж гарне. Ну, вони гарні. Можливо, вони ще трошечки не достигли. О, Боже, як їх тут багато. Ви бачите, що робиться? Друзі, українці, ті, хто знаходяться у Празі, можете сміло приїжджати сюди в цей сад, Тройська заграда він називається, і зривати тут яблука. Друзі, це ж не одна така яблуня рясна. Я просто чим далі йду, тим більше бачу. Ви дивіться, що робиться. Ой, по-моєму, це інший сорт. Це вже якісь такі більш червоні. Бачите? Дивіться. Ой-ой-ой, як же ж їх тут багато. Вся яблунька така, ну вся, вся, дивіться. Це я вам збільшила. Вони висять високо, друзі. Дістати я їх не можу. Ну, дістати тільки, можливо, оце можу. Ось деякі яблучка, вибачте, чуть не впала. Ось це яблуко, ось це дістати можу. Ну, воно ще зелене, я його зривати не хочу. Так. Ну що, друзі, в принципі, мені і не потрібно так багато яблук. Вони довго лежати не будуть. Варення я варити з них не збираюсь, тому що, ну, я люблю там компот можу тільки зварити, бо якраз у нас зараз у Празі спека. Так, тридцять один тридцять два градуси сьогодні у нас, і я вибралася в таку спеку, друзі. От, а варення я б, звісно, б наварила б із слив, але слив тут не бачу. Це такий яблуневий садок, друзі. Але до чого ж гарний, ну до чого ж він гарний. Дивіться, скільки яблук. Бачите? Він такий невеличкий, він знаходиться прямо в загорожі. Ось так от по периметру. Ну все, я вам це все показала, друзі. Зараз позбираю оці яблучка. Оце, дивіться, весь мій урожай, <laughs> мій збір. Скільки тут яблук. Може десяток, а може й не буде.
Все, друзі, буду закінчувати. Дивіться, тут у мене у моїй торбинці е, те, що я зібрала, це десять яблук. Вірніше, десяте ось. Десяте я вже їм, воно дуже соковите. От, і я буду тут і закінчувати це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Бачите, он вигляд на виноградники. Люди, чую, розмовляють десь там за парканом. Можливо, там садок ще продовжується і, можливо, там і є ще щось, крім яблук. Не знаю, друзі, але зараз обід і така спека, що я буду їхати додому. Дякую, що ви були зі мною до кінця, передивилися. Я вам бажаю усього найдобрішого, мирного неба, щастя, здоров'я, добра. Усіх вас обіймаю, мої хороші, і до нових зустрічей!